Христос воскрес! Сідайте, дорогі брати і сестри. Сьогоднішню проповідь я назвав «Шлях справжньої віри». Шлях справжньої віри. Ви знаєте, я в свій час дуже сильно полюбляв грати і дивитися футбол. І якщо ви запитаєте мене щось в цій тематиці, я зможу з вами розмовляти до тих пір, поки ви скажете, ну все, досить, я вже наслухався. Тому хочу вас дещо просвітити в цій темі. Молодь знає, але в футбольному світі є дуже велика популярна команда, як футбольний клуб «Реал Мадрид», який знаходиться в Іспанії. Можливо, ви чули? Хлопці, думаю, знають. Ця команда – це справжня легенда клубного футболу. Ця команда – це справжня імперія, якій належить дуже багато нагород, дуже багато медалей, дуже багато світових почестей у світовому футболі. Там в цій команді грали дуже багато великих легенд, такі як Криштіану Роналдо, Ді Стефано, Пушкаш і так далі, тому подібне. Цей клуб, ця команда, ця імперія, вона виграла безліч титулів, як на міжнародній арені, так і на внутрішній в Іспанії. І тим самим вона завоювала мільярди і мільйони людей, які вболівають за цю команду. Ви знаєте, з покоління в покоління люди і діти, родини цілі, вони передають цю віру один одному. Якщо батько вболівав за цю команду, то і дитина, бачить батька, вона також вболіває цю команду. І ця віра передається із покоління в покоління. І ці діти можуть десь прочитати, десь побачити, десь подивитися на велику алею слави цих видатних футболістів. І ви знаєте, я так подумав, що така віра – це не просто захоплення. Це не просто захоплення людей. Це віра, це глибоке переконання, що клуб гідний довіри навіть у поразках. Тому що неможливо завжди вигравати, неможливо завжди перемагати. І тому ця віра, вона допомагає цим людям триматися далі. І звідки у людей така сила віри, що кожен вихідний вона збирає тисячі на стадіонів і мільйони людей перед екраном телевізорів? Так якщо така віра можлива в спорті, то наскільки більшою може бути віра і сила віри в житті з Богом? Наскільки ж більшою може бути така віра в житті з Богом?
Адже подібно до того, як у цього клубу є своя історія, є свій зал слави героїв, куди можна прийти на їхній стадіон і подивитися на цих видатних людей, які вже в історії, так і в Святому Письмі є одна записана алея слави. І якщо ви здогадались, то сьогодні ми будемо читати із Євреїв 11 розділ. 11 розділ традиційно називають галереєю героїв віри або залом віри слави. Але на відміну від футбольної віри, про ту, яку я зараз вам розповідав, вона не ґрунтувалась на результатах, яких вже було видно. Ця віра була в невидима, віра проти обставин і віра, яка отримала людей, коли не було нічого, крім обітниці від Бога. Наприклад, якщо ви запитаєте людину у будь-якій точці світу про цю команду Реал Мадрид, і те ж саме запитання ви запитаєте людину, яка живе непосредственно в Мадриді, непосредственно в Іспанії, то ви відчуєте, що та людина, яка живе в Іспанії, вона більш глибше знає історію, більш глибше знає цю тему і більше може вам розповісти, ніж та людина, яка живе десь подальшому. І те ж саме автор послання до євреїв звертається до своєї аудиторії, яка добре знала Писання, добре знала обряди, добре знала, як влаштована скинія, і добре знала, що таке жертвоприношення. Тому автор послання, він звертається саме до євреїв. Нам це потрібно зрозуміти. І перелікує осіб. Якщо ви дуже уважно будете читати цей розділ, ви можете нарахувати 16 імен. 16 імен, які автор переліковує в цій главі. Тут згадуються Авель, Єнох, Ной, Авраам, Сара, Ісаак, Яків, Йосип, Мойсей, Раав. І в кінці розділу він додає ще деяких пророків – це Гедеон, Варак, Самсон, Єфтая, Давид та Самуїл. Тобто він згадує 16 імен, із яких ми бачимо всього два імені жінки. Це Сара і це хто? Правильно, Раав. Текст, який ми будемо читати, якраз і розпочинається з першої жінки Сари. В цьому розділі ми подивимось в цьому тексті про віру однієї родини, а конкретніше про віру родини Авраама і Сари. І дивлячись на цей приклад, ми з вами спробуємо відповісти кожен для себе на одне запитання. Чи виявляє моя віра ознаки справжньої живої віри?
Ми будемо читати 11 розділ з 11 по 16 вірш. Євреям 11 розділ з 11 по 16 вірш. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного й до того ж змертвілого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченого піску край моря. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщину. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращою бажають, тобто небесною. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. У прочитаному тексті ми можемо виявити з вами три ознаки справжньої віри, які допоможуть нам сьогодні пролити світло на мій сучасний шлях вірою, яким я йду. І перша ознака на шляху до справжньої живої віри є віра, яка приймає Божі обітниці. Перша ознака – це віра, яка приймає Божі обітниці. Ми читаємо 11 і 12 вірш. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного й до того ж змертвілого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченого піску край моря. Тут ми бачимо в доповіді про Сару і попередньо про Авраама, ми бачимо, що Авраам і Сара, вони не мали жодного шансу, щоб народити самі без Бога. Ми бачимо, що Сарі було 90 років, а Аврааму було 100 років, коли в них народився перший син. І з точки зору фізіології на той час і на сьогоднішній час ми знаємо, що це неможливо. Але Бог робить таким чином, що ця подружна пара отримує обітницю про те, що в них буде син. І не тільки, що він буде син, що Бог його збереже, від цього сина буде потомство, яке далі буде розростатися. Ми тут бачимо, як розростатися, як зорі на небі, як пісок на землі.
Щоб краще зрозуміти контекст цих слів, ми звернемось до деяких обітниць Бога, до реакції Сари і до виконання першої обітниці самого Бога. Обітниця: Сара народить сина від Авраама, і від неї вийдуть народи і царі. Це записано в Буття, 17 розділ з 15-16 вірш. Далі сказав Бог Авраамові: Сару свою дружину не називатимеш більше Сарою. Тепер її ім'я буде Сара. Я благословлю її дім, я благословлю її і дам тобі від неї сина. Я поблагословлю її, і вона стане матір'ю цілих народів. Від неї походимуть царі народів. І далі Бог підтверджує цю обітницю і ставить, як ми зараз кажемо, дедлайн, ставить час, коли вона народить. Буття, 18 розділ, 10 вірш. Один із них сказав, це коли три мужа прийшли в дім Авраама, вони їх пригощали, і один із мужів сказав: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сари буде син. І далі ми будемо дивитися на реакцію Сари. Сара почула це, оскільки стояла в вході до намету, який був за спиною в нього. Далі з 11 по 15 вірш ми бачимо розгортання цієї реакції. Авраам і Сара були людьми похилого віку, і те, що зазвичай буває у жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялася про себе, кажучи: тепер, коли це стало неможливим, невже я отримую таку втіху? Та й господар мій вже старий. І промовив Господь до Авраама: чому це, сміючись, Сара сказала: невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У цей самий час наступного року я повернуся до тебе, і в Сари буде син. Сара злякалася і почала заперечувати: я не сміялася. Але той наполягав: ні, ти таки засміялася. І далі ми бачимо через рік виконання і підтвердження те, що Бог виконав свою обітницю в точний час, коли це було сказано. Буття, 21 розділ, з 1 по 2 вірш ми читаємо такі слова. Господь відвідав Сару, як і обіцяв, і учинив Господь Сарі так, як і сказав. Сара завагітніла і народила Авраамові сина в його старості, саме тієї пори, на яку вказав йому Господь під час зустрічі.
З цих обітниць і з цієї реакції ми можемо зробити висновок, те, що Сара так спочатку просміялася. Тому що коли нам кажуть про якісь такі речі, да, нам хочеться всередині трошки висміяти. Але ми бачимо, що після того, як ці мужі пішли, пройшов рік, вона народила. Тобто ми можемо зробити висновок, що ця подружня пара, вона продовжила довіряти Богу. І вона почула цю обітницю, і вони зробили те, що мали зробити. А чи зрозуміло, що нам сьогодні Бог вимагає від нас сьогодні? Перевіряючи своє серце, чи можемо ми сказати, що ми маємо першу ознаку справжньої живої віри? Чи приймаємо ми Божі обітниці, які написані в Писанні? І чи довіряємо тому, що говорить Слово Боже? Я вибрав для нас 4 обітниці, які є в Писанні, які всім відомі, тому що їх доволі багато. Перше, це обітниця про вірність і підтримку в важкі часи. Ісус Христос казав своїм учням такі підтримуючі слова, Матвія 28:20. «І ось я з вами всі дні аж до кінця віку». Нам потрібно вірити в ці слова, так як ми учні Христа, ми учні Його церкви. І Він каже, що я з вами во всі дні аж до кінця віку. Далі обітниця про мир і спокій. Мир мій я даю вам, не як дає світ, я даю вам, Ісус каже. Нехай не тривожиться ваше серце і не лякається. Обітниця про мир і спокій, незважаючи на всі обставини, які нас оточують. Далі обітниця про вічне життя через Ісуса Христа. Ісус Христос обіцяє вічне життя тим, хто повірить. Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. І обітниця про нове творіння. 2 Коринтян 5,17. Отже, якщо хтось у Христі, то він нове створіння. Старе минуло, тепер усе стало новим. Ця обітниця нам каже про те, що ми залишили своє гріховне життя. У нас тепер все нове у Христі Ісусі. І нам потрібно вірити тому, що тут написано. Як я вже казав, друзі, нам дійсно іноді над деякими речами хочеться і можна посміятися. Уявіть, що у нас тут багато дітей. Якщо от зараз або Руслану, або Семену щось таке сказати, те, що ми бачимо, що цей чоловік буде в майбутньому, наприклад, він буде проповідником, так? Знаєте, що коли я тільки розпочинав проповідувати, я не думав про те, що це буде надалі моїм служінням. І я навіть собі казав так, та я ж людей уникаю, я їх боюся, не те, що їм там проповідувати. Якщо взяти тут батьків, які виховують інших людей, інших дітей, то вони колись в своєму серці могли сказати, ну, щоб я колись виховував чужу дитину, ну, це не про мене. Це мені б своїх виховати і поставити на ноги. Колись, може, хтось в дитинстві сказав, ця дитина буде місіонером. А дитина думає і каже, що ні, я ледве з дому виходжу. Не то, що там людям щось сказати. І так далі, і тому подібне. Тому справжня віра не тільки, яка приймає Божі обітниці, але це віра, яка живе в надії на невидиме. І тому це друга ознака на шляху до справжньої віри. Віра, яка живе в надії на невидиме. Ми читаємо з вами 13 та 14 вірш. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які кажуть, визнають, що шукають батьківщини. Якщо обітниця про сина для Сари виконалась в тому житті, в якому вона жила, син не народився, то інші обітниці цієї родини вони приймали вірою. Вони приймали вірою те, що Бог обіцяв їм цю землю, їм цей спадок, їм це потомство велике. Нам немає можливості прочитати всі ці діалоги Бога з Авраамом, але автор цього ж розділу, він трошки раніше, в трьох віршах, дуже коротко, поясняє нам це. Давайте подивимось з 8 по 10 вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись в шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці. Тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. І підтвердження тому, що Авраам приселявся в обітовану землю і не володів її, ми бачимо це із Писання. Ну, Авраам, Ісаак і Яків, вони ніколи не володіли землею обітованою. Фактично минуло майже 500 років після смерті Якова, коли Ізраїль вперше заволодів Ханааном.
Усі ці померлі у вірі не отримали своїх обітниць. Якщо ми дуже коротко подивимося на, знаєте, шлях Авраама або на його мандрівку до обітованої землі, ми можемо побачити деякі кроки. Ну, перше, коли Бог його покликав, він залишив Ур Халдейський, це ми знаємо, і пішов до обітованої землі. Але коли він йшов, у нього було декілька зупинок. Він зупинився в Харані, де помер його отець, і тому йому потрібно було там зупинитися. Далі він прийшов в Ханаан, але він не отримав від Бога, да, ніяку землю, ніяке підтвердження того, що ця земля, і він зараз буде щось робити для свого потомства і для свого володіння. Єдине, що він зробив, і ми це бачимо з Святого Письма, він купив поле і печеру для кого? Для своєї жінки Сари, тому що коли вона вмерла, він її там поховав. І як ми знаємо далі, що і сам Авраам був похований біля своєї жінки. Тому із власності на цій обітованій землі було тільки одне поле і одна пещера, яка перейшла далі для потомства. Дев'ятий вірш. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом, співпадкоємцями тієї самої обітниці. Ключове слово я хотів би тут наголосити: жив у наметах, жив у шатрах. Це показує тривалий час, а не тимчасову зупинку. Це показує, що ця родина, вона прийшла начебто на свою землю, обіцяною Богом, але нічого не будувала, але не вкладала. Тому що вірила в обітницю Бога, що Бог все дасть їхньому потомству. Чи могли вони щось побудувати? Взагалі, коли людина переселяється кудись на деякий час, навіть на рік, на півтора, на два, вона починає в щось вкладувати, постійно щось вкладувати. Але бачивши родину Авраама і прослідковуючи також і його потомство, то всі вони жили в шатрах, в палатках, якщо так. Дивлячись на таке життя, можна виділити декілька принципів їхньої віри. Віра до кінця їхнього життя. Чому? Тому що для них обітниця Бога – це була реальність.
Люди цього світу, дивлячись на віруючих, вони не розуміють, в якій ми реальності живемо. Але для нас обітниці Слова Божого – це реальність нашого життя. Також само і для цих стародавніх людей обітниця Бога, слова Яхве були реальністю. Вони не знали, як це все буде, але вони знали, хто це все робить. Тому в них було тимчасове проживання як погляд на вічність. Вони показали, що справжня спадщина не від цього світу. І тому Божа відповідь на таку віру, сьогодні ми бачимо, це Божий народ, це Ізраїль. Як нам жити таким життям і такою вірою? Знаєте, як 4 рази переселенець, я можу вам сказати, що новозавітні обітниці, які ми читаємо в Євангеліях, вони стали для нас реальністю. І вони дійсно працюють. Ми віримо до кінця, тому що, незважаючи на ні на які трудності, українці, які змушені були переїхати через війну або через інші обставини, повинні довіряти іншим обітницям, які ми вже трошки раніше згадували. Ми не знаємо як, але ми знаємо, хто керує цим всім. Ми живемо тимчасово, ми повинні дивитися у вічність. Ми не повинні чіплятися за земне. Джон Веслі, англійський священник та мандрівник Євангелія, як його називають, не мав постійного житла. Він часто ночував в домах своїх друзів або простих людей. І у своєму листі в далекому 1776 році він написав такі слова. Послухайте уважно. У мене є 2 срібні ложки в Лондоні і 2 в Брістолі. Це все столове приладдя, яке я маю на даний момент. І я не буду купувати більше, поки так багато людей навколо мене хочуть хліба. Це людина, яка їздила по всьому світу. Кажуть, що вона проїхала, я не знаю, достовірно чи ні, але десь 400 тисяч кілометрів верхом на сідлі коня. Тому ця людина може таке сказати, що він не має нічого, крім 4 ложки, поки люди не почули Євангеліє. Тому третя і завершальна ознака на шляху до справжньої віри, ми бачимо в цьому тексті, це віра, яка шукає небесного спадку. Віра, яка шукає небесного спадку. Останні два вірші, 15 і 16. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращою бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто.
І ми тут можемо прослідкувати, як сам автор робить деякі висновки того, що він казав раніше. Авраам і його нащадки добровільно залишили свою землю, добровільно залишили Ур Халдейський. І якби вони справді сумували за цим, уявіть, вони там виросли, в них там хтось був, мабуть, щось було, якісь остатки. Але ми не бачимо, щоб вони за цим сумували, щоб вони намагалися повернутися. Це був не просто фізичний вихід з землі, там, де вони проживали. Це було духовне рішення. Їх не тримали якісь прив'язаності, їх нічого не тримало. Вони не просто йшли, вони змінили напрямок в сторону обітниці Бога. Їхні вчинки, справи, подвиги та діла показували тільки одне, що їх напрямком була вічність з Богом. Тому, дорогі друзі, справжня віра – це не про маєтки, це не про статки, це не про спадщину. Ілюстрація такої простої віри може бути у одному простому прикладі. Один із проповідників якось зустрівся з сучасним нашим проповідником Джоном Макартуром і розповів йому одну історію, яку він бачив в лондонській лікарні. В лондонську лікарню попали два хлопчики. Один був з високою температурою, його звали Уіллі, а другий був після аварії з великими травмами. Ось один хлопець, той, що з травмами, каже тому Уіллі, у кого температура, такі слова: «Я вірю, що якщо ми попросимо Ісуса, Він забере нас на небо». Уіллі, той, що з температурою: «А якщо я буду спати, коли Він прийде?» Хлопець відповідає: «Просто підніми руку, і Ісус побачить тебе». Уіллі був занадто слабким, щоб підняти руку сам. Цей хлопчина підтягнув йому подушку під руку, і всю ніч він проспав з піднятою рукою. І на ранок медсестра побачила, що цей хлопчик помер. Але рука його була догори. І ми можемо бути впевнені, що Господь, Бог, Він побачив руку цього хлопчика. Він побачив цю просту віру, яка почула, який почув ці слова, який прийняв, так і зробив. Вірою Уіллі побачив шлях на небеса. Вірою він побачив те, чого ніколи не зміг би виявити сам. Найбільші істини Бога відкриваються простою вірою. І тому ми побачили з вами три ознаки справжньої віри на прикладі родини Авраама і Сари, які допомагають нам сьогодні подивитися на свою віру. Чи йдемо ми справжнім шляхом віри? Чи десь нам щось бракує? Ми з вами дивилися, чи є у мене віра, яка приймає обітниці від Бога. Чи чуємо ми ці обітниці? Чи читаємо ми обітниці? І чи віримо ми в ці обітниці? Чи є у мене віра, яка живе в надії на невидиме? І чи є у мене віра, яка шукає небесного спадку? Дивлячись на цих героїв віри, які записані в цьому розділу, можна прийти до висновку, що дійсно в них був єдиний вихід – це слухати слово Бога Яхве і слухати ті обітниці, які він їм залишив. Ви знаєте, нічого не змінилось з того часу. Наш сьогоднішній єдиний вихід – це слухати обітниці Ісуса Христа, які записані в Писанні, прислуховуватись до них і налаштовувати свою віру на вічне майбутнє з Ісусом Христом. Тому головним героєм і головним героєм цієї алеї слави є Ісус Христос. Так, Він тут не перелічується, але ми розуміємо, що ці обітниці були дані для цих людей, для того, щоб втілився Ісус Христос, прийшов на землю, помер. І далі, щоб виконалась остаточна обітниця, яку Бог давав Аврааму, що він збере свій народ на обетованій землі, і вони будуть там царювати. І це все, що нам предстоїть побачити. Тому який у вас шлях справжньої віри? А йому нехай буде вічна слава за все. Амінь. Давайте помолимось.